День українського добровольця є особливою датою, адже її відзначають на честь добровольців, які 14 березня 2014 року стали на самооборону України.
Цей день встановлено, щоб пам'ятати, що пройшла і проходить зараз наша країна, щоб вшанувати пам'ять та підтримати героїв незалежності.
У 2022 році ця дата символічно стала днем усіх українців: військові, волонтери, медики, вчителі, аграрії. Всі вони об'єдналися в одне багатомільйонне народне військо, щоб боротися з російськими окупантами. І ми точно переможемо!
Доброволець – це відважна людина, яка здійснює будь-яку діяльність добровільно.
Це українець, який добровільно допомагає своїй країні.
Це воїн, який добровільно стає на захист своєї вітчизни.
Доброволець – це відважна та безстрашна людина, яка не боїться нічого.
Доброволець – це як волонтер нашої країни.
Доброволець – це підтримка нашої держави.
Сьогодні вітаємо всіх добровольців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних та сильних руках.
Прийміть від нас найщиріші вітання, добра, світлого настрою та перемоги!
Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу. Нехай вам завжди буде кого захищати і не буде від кого.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях. Лютий нас розбудив рано вранці, дикуни вже прорвали терени. Я стояв серед тих новобранців, не моє підвивати сиренам. Доля не питала мене, піду я чи ні. Я не зміг дивитися на все вдалечині. Ця війна підкралася в країну нашу підло, і мені за честь стояти з воїнами світла. Перше я одягаю наш піксель, перше нас всіх шикують у лави. І я впевнений, ще нам навік цей всім дістанеться волі і слави. І нехай, брате, кулі минають, я нам всім лиш одне побажаю: все пройти, хай зірки прикривають, бо хоробрих і смерть поважає.